Парад, звичайно, дуже необхідний. По-перше, для військових це дуже добре, тому що йде, для них закуповують нову форму, нові берці, тому що це завжди добре. Спокон віків це було добре. Але я вважаю, що Зеленський поступив правильно, тому що він поки що ще не має морального права проводити військовий парад. Він ще поки що не заслужив. Можливо, він щось зробить дуже хороше і корисне, тоді так. Але коли він тільки прийшов керувати військовими, не дивлячись на те, що він головнокомандувач, я вважаю, що зарано він це. Це перше.
Тобто, думаєте, це було якесь таке свідоме рішення цілої команди?
З приводу того, що парад показує силу, мабуть, в країні, де немає війни, парад показує силу. Я би дуже хотіла, щоб ми силу українських воїнів демонстрували на фронті, тому що в нас йде війна. Також з приводу параду, давайте не забувати про пекельне літо чотирнадцятого року, коли в зоні бойових дій, де відбувався Іловайський котел, і Зваринський котел, не було техніки і не було підкріплення, тому що вони були на параді. Я особисто про це буду пам'ятати завжди. І, напевно, ті хлопці, які там були, вони цього не забудуть. Але ми маємо пам'ятати, що в нас відбувся парад ціною життя, тому що в один день загинуло близько чотириста осіб. Оце ми маємо такий парад. Але з іншого боку, сьогодні вийшли військові, також добровольці, всі інші. Я дуже тішуся, це дуже чудово, що сьогодні вони зібрали близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Але мене хвилює, насторожує те, що коли в нас марші або паради, люди сходяться, збігаються патріотичні. Я думаю, що патріотизм, справді, як зазначили, має бути не в словах, не в маршах, а в діях. Тому що коли сьогодні йшли колони дуже багато добровольців, мені прикро, коли ми були під Верховною Радою, зібрали всього-навсього п'ятсот добровольців, а потім усі ходять і кажуть, що до сих пір добровольці без визнання. Коли ми у Львові ловили Порошенка і вимагали визнання для двох загиблих хлопців, прийшло близько п'яти осіб. І мені прикро, що нас гуртують паради, гуртують свята, але нас не гуртують ті проблеми, які залишилися. Бо насправді для військових, які сьогодні були, дуже-дуже багато речей, які ми не отримали за багато років. І давайте дійсно ми будемо патріотами не лише на маршах, але на діях і на тих речах, які для України потрібні.
Ну, тобто спільний ворог, так, нас не настільки мобілізує. Тобто спільний ворог, на вашу думку, нас не настільки спільний і справжній, це важливо, справжній ворог не настільки нас мобілізує, як можливість висловити свою політичну позицію, так?
Ну, я не вважаю, що парад – це політична позиція. Це право кожного пройтись. Це військовий парад, це право тих пройтися. Але просто шкода, що парад гуртує дуже багато людей. Це як свято, як День Незалежності. А коли у цих самих людей питання вирішення якихось їхніх проблем, про які вони всі говорять, чомусь нас так не гуртують. В цьому проблема, я вважаю. Тобто це не є погано, що вони пройшлися, але погано в тому, що свята нас більше об'єднують, чим ті проблеми, як загиблі побратими і інші речі. Тобто давайте говорити відверто. Я, як сказала про одну сторону, так про іншу, але ми маємо на це усвідомлювати. І День Незалежності ми маємо розуміти, що сьогодні ми її святкуємо, але багато сімей загиблих залишається сьогодні без визнання, про що ми не згадуємо. На жаль, тому що ми не знаходимо часу, ми не знаходимо можливості з'їхатись до Києва, дотиснути ці питання. От в цьому, от в цьому проблема. Тобто дай Бог, щоб ми збиралися усі і на День Незалежності, і на ті всі питання, які турбують суспільство і турбують ветеранське оце все братерство.